Добрий день, батьки! Знову я звертаюсь до вас. Будемо вчити наших малюків сортувати кружечки за кольором. Для цього вам знадобиться, щоб ви підготували або дерев'яні формочки, кружечки різних кольорів, або вирізати їх з паперу чи картону. І обов'язково візьміть декілька яблучок, бажано круглої форми, щоб діти побачили, що яблучко може бути червоне, може бути жовте і може бути зелене. Поставте яблучка напроти тарілочок. Тут будуть червоні, тут будуть жовті, тут будуть зелені. А потім запропонуйте малюку розкласти кружечки відповідно кольору яблучок. Ось таку підготовчу роботу, будь ласка, зробіть. Коли ви будете готові, тоді вмикайте і запрошую малюків. Добрий день, хлопчики! Добрий день, дівчатка! Подивіться, до нас завітала осінь і принесла в подарунок нам яблучка. Тут яблучко, тут яблучко і тут яблучко. Але вони різні. Тут червоне. Ось це яблучко жовтого кольору. А тут яблучко зелене. Яблучко круглої форми. Круглої форми. І в нас є кружечки різних кольорів. Давайте зараз розкладемо наші кружечки до яблучок. Але уважно дивіться, сюди лиш червоні. До жовтого яблучка завжди кладемо жовтий кружечок, а до зеленого завжди зелений. Отже, один, два, три, почали! Червоний. І жестами повторюємо разом зі мною. Червоний, жовтий, жовтий до жовтого яблучка. Зелений до зеленого. Червоний, зелений, зелений. І залишилось жовте. Ось так пограйте. А коли ви все зробили, можна з'їсти яблучко, яке вам дуже-дуже подобається. Молодці! До побачення!